Очікування об'єктивів відеокамер, преси і просто туристів на приїзд президента. Як і належить, Віктор Янукович розпочав свій візит до Сорочинець з прогулянки центральною алеєю. Потім офіційно відкрив національний Сорочинський ярмарок 2010.
Сьогодні Сорочинський ярмарок вкотре дає нам чудову нагоду оцінити власні здобутки, а також показати нашим закордонним гостям можливості промислового, аграрного, торговельного та туристичного секторів економіки як Полтавщини, так і усієї України. Заходи, подібні до сьогоднішнього, сприятимуть зміцненню ділових контактів та розширенню перспектив міжнародної співпраці. Приємно відзначити, що Полтавщина займає достойне місце серед інших областей у відродженні економіки, вирішенні соціальних питань, розвитку культури і духовності.
Міський голова Полтави Андрій Матковський, який теж завітав на дійство, говорить, такі заходи – черговий візит нинішніх поколінь до своєї історії.
Додаткова увага і до Полтави, і до України. Я впевнений, що на ярмарку можна і відпочити, можна і попрацювати, можна і заробити. Але головне – це дружні стосунки, це люди спілкуються один з одним, це українська культура, справжня українська кухня, дуже багато цікавих напоїв, дуже багато цікавих театральних колективів. Це дуже і дуже добре. Для мене особисто ярмарок – це дійсно свято, все ж таки. Щоб мені казали, люди приїжджають сюди відярмаркувати, щось купити з родиною, гарно провести час, поспілкуватися з друзями. І, до речі, тут можна побачити тих людей, яких ми, може, там не бачили роками. І тут можна завести нових друзів і нових знайомих.
Після офіційного відкриття торжища делегація президента рушила торговими рядами ярмарку. Втім, дізнатися, чим саме цікавився президент, нам так і не вдалося через міцне коло охоронців. Однак на Сорочинському ярмарку ми зустріли персону, яка може скласти суперництво охороні президента – Тараса Бульбу. Проте він переконує, на ярмарку все добре і жодної бійки не передбачається.
Добре, все торгується, все продається, все купується. Шаблю заложив, на металолом здав.
А булава?
А булаву продав. Ні за що жити. <laughs> Жити важко стало. Треба лишнє здавати. Булава не потрібна вже, мені кажеться, бо вже вибраний президент. Мене не виберуть. Шаблю ні з ким воювати.
Погодились заспівати на камеру і учасниці шоу «Україна має талант».
А я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Стицька, Грицька та Івана, кучерявого Романа.
Навіть коли офіційний візит гаранта Конституції добіг кінця, ярмарок лише продовжував набирати оберти.
Люди переважно старшого віку у національному вбранні нагадували молодим поколінням про справжні українські традиції.
Ой, грай, коли граєш, коли чорні брови маєш, а як такі, як у мене, прийди сядь коло мене. Ух, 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 ух.
Саме на цьому національному торжищі можна придбати все, починаючи від традиційних сопілок і закінчуючи справжніми тракторами. Традиційно не останнє місце на ярмарку займають вишивані речі. Цьогоріч, розповідає пані Ганна, яка завітала із товаром з Яремчі, більше цікавляться ексклюзивною ручною роботою.
Цікавляться люди вишивкою, я вам скажу, зараз більше, ніж колись навіть вишивку. Ну, цікавляться всім, приходять сюди різні є категорії людей, є різні такі, можна сказати, потреби у людей є. Ну, все тут можна побачити, все купити.
Вартість однієї сорочки від 300 гривень до кількох тисяч, залежно від складності роботи. Набагато дешевше коштують теплі хустки майстринь з Махачкали.
Честно говоря, нормально. И носки, и платки, все спрашивают. Вот на такую накидка тоже у меня есть.
Просто. Здравствуйте.
Все цвета.
У вас есть чудесная телега в распоряжении, да?
Посмотрите.
У
Все подряд.
Шашлик, борщ, Москва, галушки, куліш – ці та безліч інших понять, що об'єднують всі слов'янські народи та безліч інших закордонних, поєднані в єдине ціле у національному Сорочинському ярмарку 2010. Саме на Сорочинцях впродовж всіх 5 днів ярмаркування традиційні веселощі, розваги і традиційні фото на згадку біля українських символів.
Якщо цей стендап нами вдалося записати безкоштовно, то за фото біля, наприклад, дерев'яних статуй бажаючим доведеться викласти 5 гривень. Поруч традиційна українська кухня. Тут за порцію вареників чи борщу просять десь 15-20 гривень. Стільки ж коштуватиме традиційна друга страва узбецької кухні – плов. Від 10 і вище – магніти на згадку про Сорочинці. Вибір залишається за кожним. Походити, поторгуватися за вподобану річ, поїсти чи затриматись біля однієї зі сцен перед виступами мистецьких колективів. Крістіна Криженко, Євген Серба, Полтавська телевізійна студія «Місто».